Всім всім всім, з вами Руслан. Сьогодні у нас е, е, Minecraft, але не зовсім виживання. Я, як ви пам'ятаєте, в мене нещодавно вийшло м, відео ось в цьому світі. І там я, ну, мені здалося, що там чесно побачив якусь містику. Отак от в цьому відео я хочу розібратися. І почну з того, що відкрию це відео. Так, а, це мої, за- мої записи. М, Так, ага, ось воно. Мене цікавить саме кінець. Дивно. Там, ну, що тут тут? Мені ще дорогу треба надати. А це коли я тут погибав, якісь речі улітали в кров. Ось. Ну, ну, коротше, так, добре. Там не воно не дуже видно. Ось. Е, ну, я все ж таки, ну, за кадром трохи його роздивився, і мені здалося, що це був маленький зомбі. Так от. Але я все ж таки хочу удостовіритися, тому я цей світ скопіював. Ось, і ось я зараз в нього зайду. Я там включив чити, креатив, ось, але це не стосується мого звичайного світу, там все ще, ну, я уживав. Так, ось, ем, так, це я викину це на потім. Е, так. Ось, коротше, ось те саме місце. Ось воно. І тут нічого немає. Хм. Дивно. Це дуже дивно. Тут, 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 тут ж має хтось бути. Там нікого немає. Можливо, не знаю, він десь тут. А, до речі, оцей от будиночок, я його з самого початку побудував, так. Ось кому цікаво. Я, я коли в мене от вийшла перша серія, де я сюди зібрався, то в мене що тоді, ну, це було, ну, п'ятниця, якщо не пам'ятаю. І в мене тоді було потім два вихідні дні, бо це було влітку. Ну, я так пам'ятаю, ось, і я там от, там все от построїв, так. Але все ж таки питання залишається відкритим.
Ну, добре. Ну, я не знаю. Тут ж нікого немає. Дивно, ось. А ще... О, а, я ще не сказав, це відео буде з двох частин. Ну, ось була перша, де, е, ну, я це, роз, я це розслідував. Ну, коротше, так, тут, тут нічого не було цікавого. Ось, а друга частина, де я тут все ж таки буду в самому світі виживати, можливо, саме там я щось і знайду. Тому я можу викричати, я можу несподівано зупинити відео, ви будете до цього готові, щоб не було потім ніяких питань. Я вас попередив. Ось, тому так. Ось, а ще я вас всіх вітаю з Новим роком, наступаючим. Ось, і щоб це відсвяткувати, я підготував ось таке. Ну, це в мене ось такі от двойки, я... А, все, я зрозумів, як мені нормальні двойки зробити. Я придумав. Беремо... А, ну ось так. Ось беремо алмази. І ось. І ось так от робимо норм... нормальні двойки. Сподіваюсь, що так. Ну, так буде краще. Ну, коротше, таке я таке не придумав, як ці двойки будуть. Ну, коротше, що. З наступаючим. Ось. А тут у мене дві тисячі. Крива в мене п'ятірка якась. Бля. Можливо, мені ось так от. Блін, дійсно, як мені нормальну п'ятірку зробити. У мене тут була от про- проблема з цифрами. Якщо мені просто ось так, ну це от хвост. А, воно ж. Угу. А, ну воно ви вигибає. Ну, коротше, в мене така от п'ятірка на верстату. Дійсно, як мені? Ага, тобто воно ось так от, потім, ага. Ага, я все зрозумів. Ну, тобто, ага, ось воно так. І ось так. Тобто, ага, тут повинно бути бузок. Чи, і чи за... А, можливо, взагалі так краще.
Та ні. Це якийсь щось знак. О! О, ось п'ятірка. Ось, ну, <laughs> добре. Ось так от нехай буде. О, так от. А ще я підготував. А, це я підготував так ось. Ще я ось таке ось підготував це. А це в мене вже в честі тридцяти підписників. Дякую вам. Я це. А ще, до, до речі, хочу вам сказати. Ця ідея не моя. Ну, ось, ось так от робити, ця ідея не моя, це я. Там павуки. Ну, а що ви думали? Перемкнув склад. Ось це, ця ідея, ось така ось там, вона не моя, я її не придумував. Ем, ось так от під, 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 підірвати. Я все подивився там у шорцах, мені сподобалося. Ось авторів каналів я не пам'ятаю, які там були. Ось, але ця ідея не моя. Так, ось. Ну, а тепер я все ж таки хочу ще повиживати. Ще можемо тут які вони тут світ? Два. Да, не питатися. Світ креатива. Два. Добре, у мене було дуже багато світів. Я що це за світ? Мені цікаво. Мені цікаво, коли там класно. Ну, загружається, що був. Це якийсь взагалі то лів. Так, добре, не звертаю на це уваги. Так, де я буду? А ще до, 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 мабуть, я, я щось ось мені от. Мені ну, що якось стрьомно. Ще повиживаю. Що покажу, що я тут взагалі-то роблю в не менш стрьомному світі. А чому стрьомний? Ну, я як вам так сказати. А не питайте, чому я сюди заперся, я боюсь, я боюся однієї сущності. Коротше, якщо ви дивилися містику про Minecraft, то, мабуть, чули про таку сущність, як довгоногий.
О, так от, є одна прикмета, те, що він є. Ну, не одна, але, але от саме ту, яку я, я помітив. Це шаги. Я вам це зараз демонструвати не, не буду. Але я, я вам скажу, я дійсно тут помічав, чув шаги, хоча я стояв. Я не знаю, мені дійсно тут якось стрьомно. Я отак от скажу. Ой, а це я роблю там хоч все ж таки тут тисячний левел зафармив. Ось, тому в мене є план. Я тут же недавно вилітав чорти куди. І в мене вроде би все підготовлено. Ender chest є, є. А кор координи є. Ти їх міг покласти. Можливо, сюди? Ай, не сюди. Так, ясно. Можна ender chest, ender chest. Так, ось так, координати не тут. Вони унизу. Це погано. Так. Так, де звідси? Я просто там хотів полетіти кудись. А тоді, мабуть, виживу. Це в мене дійсно є, є єдиний світ, в якому мені не стрьомно. Так, тут, тут у мене от фе, ферма. Так, ось моя ферма. Так, я тут, але я, я ж тут не все посадив, що хотів. А, це не той бік. А, чо, чо? А, точно, що там якийсь там звук почув. Я почув тоді цей звук. А, точно, я ще хто тоді якраз типу. Так, ну, ну, ну тут нікого нічого нема. Хоча. Так мені буде набагато, набагато спокійніше. Так, ось, коротше, беремо все. Коротше, беремо світлокамінь, зараз я буду будувати другий поверх цієї ферми. Він у мене буде ось тут.
Так, так не вийде. Хоч він від мене буде. Ага, він ж повинен бути на, на блок вище, щоб там вода не затопила. Ще. А, так. Ось тут. А, в мене тут буде вода. Ось на цьому рівні у мене повинна бути вода. Так. Так. Угу. Так от розкопуємо. Чим так зроблю для симетрії. Симетрія теж найважливіше, що тут є. Так. Ось випадково так. Угу. Що це от мене буде ось такий центр. Угу. А які мені... А так, ну музику я ігрову не вимкнув. Але чи вимкнув я саме, саме ті звуки, від яких страшно? Оці печери. Ну, ну так, в мене ось така от вона буде. Але ще не ще не. Так, ну коротше, в тому світі запису в мене було нічого, нічого цікавого, як я вже зрозумів. А скільки взагалі тут було блоків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. П'ятнадцять, п'ятнадцять на два. А, це в мене тоді от буде центр. Угу, то, а, і три, чотири, а, тут. Е, так, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Тут раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, і все це мені ще треба буде. Хоч автоклікер є. А я ще по чому чув мод на автоклікер. Але мені він не потрібен. У мене є своя ось така от мишка.
Та й не подумайте, що я настільки швидко можу клікати. Я так у, у, у житті не, не, не зможу клікати. Так, ось це в мене така спеціальна кнопка, про яку я вже казав, так. Що вона робить там кожні пів мілісекунди клік. Але, але, але я взагалі не, не знаю скільки. Але знаю, що тут дуже-придуже швидко. Так. А це моє останнє відео. Ну, ну, не в цьому. Не, не, не на каналі, не переймайтеся. Ну ви поки що підпишіться. Так. Ну, це от автоклікер, він дуже класний. Не знаю. Як я б це себе з нього будував. Але він, по суті, ну, саме в Minecraft тільки для креативу. Ну, або виживання, якщо ти не знаю, там траву руб. Бо я пробував навіть. Бо, бо по-моєму, тут за швидкий клік, навіть щоб зламати землю. Ну, коротше, це не варіант. Проще зажати. Але це бачиш, ну це от. Але це все ж таки повільніше, ніж це. Бо ось ось дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коротше, ну, можна сказати, що вісім. Ну, не вісім, але от просто. Раз, два, три, чотири. Ну, ну, коротше, це дійсно швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так от, ну, ну може там сім я там трохи затягнув в кінці. Так. Раз, два, три, чотири. Я бачу, ну дійсно швидко.
Що тут я от хочу. Далі то мене мені тепер ось так от освітлити. Чи, чи навпаки, чи краще. Так, ну я думаю, що краще буде. Мені ще ту ферму тоді доведеться переробити. Але не нічого. Дійсно, це дуже класно. Думаю, буде бункер. Угу. Так, не, ага. Ось тут так от я, як я і хотів. Все співпадає. Я планую, що тут. Як його? А от я його поділю на чотири частини. Але на, на, на для кожної рослини, мабуть, ось у нас буде рости. Не знаю скільки, але дуже багато рослин все ж таки. Але ми, а ще, але от мені цікаво, а навіщо дійсно цей. М ось, ну тут ще ось слой треба копати. Дійсно, навіщо цей автоклікер, бо він мені поки, о, поки що реально тільки в Minecraft потрібен. Я серйозно. Бо ну от вам от потрібні надзвичайно швидкий клік? Мені ні. Якщо от, не знаю, там шахи там <laughs> не, не грати в пулю. Так. Так, ну все, я думаю, я все це вже саме оброблю за кадром і саджати буду вже на відео. Таке от лише вийшло відео, я побувала аж у, у трьох світах. Ось. Я знаю, що я буду робити зі скалком. А взагалі-то я зараз розповім, чому він дійсно, я, я його назвав саме скалком. Ось, бо коли я тільки починав грати, то я, ну, то, то я досліджував скалк Аргані. Так от, я тоді хотів все її заразити. У мене, до речі, є, є декілька світів. І якщо зараз відкопаю, то, то вам покажу. Е, це ні, ні. Так, це все.
А, ще оце от мій най найперший світ. А, ось. Ось так, це мій найперший світ. Так, ось. О, ось був. Але, але я в нього вже дійсно так давно не граю. Так, ось. Ось так в мене ось ось скал. Тут так от росте він. Бачу, так от скал. Господи, ну. Бачите, якщо отак от зламати, воно одразу відстане. Ось, ну хоч так, причому скалку він загрожує на всі блоки. Ось, наприклад, ось цей будинок, він повністю оточений скалком. Бачите, він рядом. А, наприклад, ось тут, по-моєму, була глина, він її, ну, зміг з'їсти скалк, а, а інший блок не здає. Ну, ось тут так от з'їсти пісок. Ось, скалка так працює. Це було цікаво, ось. А що в мене тут взагалі? А, це в мене ось всі на сигнал, тут в мене корова. Клас. Класна тема. Так, ось. Це. Так, ну ось така от вийшло відео. Тепер я вже дійсно побував в чотирьох світах. Якщо вам воно сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!